Ось цей монумент і до сьогодні єдиний в Європі символ примирення між народами, які в роки Другої світової війни змушені були воювати через примхи тоталітарних вождів. п'ятнадцять років тому саме з Ковеля розпочався нелегкий шлях примирення. І саме на цьому місці вперше потиснули один одному руки ветерани, колишні солдати ворожих армій. Сьогодні вони зустрічаються як добрі друзі. Ветеран радянської армії Василь Косих та колишній солдат вермахту Карл Герман Крох переконані в одному – страхіття війни ніколи не мають права повторитися.
Цей пам'ятник є для мене дійсно символом тих мільйонних жертв, які принесла війна. За цей час ми стали дійсно друзями, і після побудови пам'ятника було зроблено надзвичайно багато у різних напрямках і, і науки, і освіти, і, і медицини. І це йде саме розвиток дружніх стосунків.
п'ятнадцять років тому на відкритті пам'ятника примирення у Ковелі Гер Крох від імені німецьких ветеранів вперше попросив вибачення за страхіття, спричинені окупацією. З того часу його організація тісно співпрацює не лише з ветеранами колись ворожої армії, а й з молоддю. Об'єднання «Мости дружби в Україну» виступило ініціатором багатьох гуманітарних програм, учасниками яких є студенти та учні шкіл Волині. Пам'ятати про минуле, аби не повторювати помилок у майбутньому. Такою є одна з головних ідей монумента, зазначає ініціатор спорудження пам'ятника з українського боку Володимир Шевчук.
Пам'ятник від слова «пам'ятати». Під час Великої Вітчизняної війни тут знаходилися радянські військовополонені, а після сорок четвертого року до сорок сьомого тут були німецькі військовополонені. Полонені солдати неіснуючої армії, неіснуючої держави, і біля тридцяти тисяч тут, в районі села Вербка, знайшли вічний спочинок. Ось, власне, через що пам'ятник називається пам'ятником примирення, взаємопрощення.
Ковельська художниця Олена Цьомик – авторка проекту унікального монумента. З війни не повернулись її дід та четверо дядьків, тому ідея конкурсу була для неї близькою і зрозумілою.
Це протистояння двох світів. Це земля, яка розверзлася від вибухів бомб, снарядів. Це наша маленька планета, яка є тісною для війн. Це якби мій внесок, моя частка, яка, яку я повинна була е, зробити в цій справі, як берегти, шанувати пам'ять про загиблих і, і передавати це з покоління в покоління.
Представники влади та громадських організацій, молодь висловили подяку за все, що зроблено на шляху примирення та взаєморозуміння. Учасники мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у війні. До підніжжя меморіалу лягли вінки та букети квітів. А на завершення урочистостей у небо злетіли голуби, як символи миру, надії і доброї волі на щасливе майбутнє у спільному європейському домі.